Поїзд збив людину там, жінку збив.
Всі ці люди з жахом споглядають, що трапилось під мостом на вулиці Руській, на залізничній колії, навпіл розрізаний труп.
Поїзд збив людину, жінку. Кажуть, що жінку. Поїзд збив. Переїхав її. Чому? Чи вона впала і не піднялася, чи вона була п'яна, лігла, віддихнула. Поїзд не може тормозити так, як машина, нажав на педалі та все. Путь не для людей, для поїзда.
Там не було переходу.
Який переход? Бог з вами, який переход? Це сугубо для транспорту.
Що ж сталося, насправді журналістам повідомляють правоохоронці.
Було застосовано екстрене гальмування для моментальної зупинки поїзду, але у зв'язку з тим, що поїзд має велику вагу, зупинився, все-таки було допущено наїзд.
Вбивчий вантажний потяг рухався зі станції Чернівці Південна у напрямку станції Чернівці Центральна. На численні сигнали попередження машиніста жінка не реагувала.
Машиніст е, пояснює, що він рухався е, по колії. В цей час жінка йшла спиною до локомотиву, він подавав сигнали високої гучності, однак жінка не реагувала на сигнали.
Слідчі дії дадуть відповідь на чимало питань, і чому жінка не реагувала на численні сигнали попередження, і чому рухалась у недозволеному місці. Поки це з'ясовують журналісти надзвичайних новин. Чи була потерпіла в стані алкогольного сп'яніння, покаже судово-медична експертиза. Серед версій не відкидають правоохоронці і навмисне вбивство.